Здається, на нас чекає челендж. Ще й з тортиками. Чур, я починаю. Дуже мені цікаво дізнатися, яка смакота доповнить мій торт. Нічого собі, це колесо може крутитися безкінечно. Але мені ніхто не заважає зупинити його. Щоб усе було чесно, я заплющу очі.
What?
Що? Васабі? Але я так мріяла, що мені дістанеться якась смакота. Мія, твоя черга крутити колесо. Сподіваюся, хоча б мені пощастить. Оце так. Але якщо стрілочка між, значить мені не дістанеться нічого? Я була не права, мені дісталося все. А найприємніше те, що я зможу прикрасити торт і зробити його ще смачнішим. Обожнюю нутелли. Але як зробити так, щоб вона поступово розтикалася по тортику? Придумала!
Oh.
Що вона задумала? Потрібно звернутися за допомогою до будівельних аксесуарів. Шпатель має мені допомогти. Апетитно виглядає. Ось би теж скуштувати цей торт. І це ще не все. Тепер потрібно добре розмазати шоколад по тортику за допомогою валика. Зараз я таку красу наведу. А тепер можна перейти до шоколадок. Треба позбавитися обгорток, після чого приступати до страви. Ось це так! Дуже важливо не помилитися з розмірами, тож спочатку важливо виміряти все за допомогою рулетки. Все ідеально збіглося за розмірами. Тепер можна робити для тортика окантовування з батончиків. Кейт, а ти чого чекаєш? У тебе ще цілі тюбики з васабі. Так, вони навіть пахнуть гостро. Але я доведу, що я смілива, що я не боюся якогось там васабі. Залишилося тільки розподілити васабі по торту. Для цього можна використати шпатель. Думаю, Мія проти не буде. Ого, тут навіть трохи нутелли лишилося. Готово. Думаю, немає потреби мити шпатель. Краще підкинути його назад Мії, щоб вона додала гостринки у свій неймовірно смачний торт. Дивно, чому шоколад зелений? Більше схоже на васабі. Кейт, як тобі не соромно? Ей, як ти посміла? А якби ти мені в око влучила? Все, досить балакати. Час їсти.
Здається, у Кейт зовсім дах поїхав. Побажайте мені удачі.
Ew, gross!
Ха-ха, ну як, смачно тобі? Час і мені тортика скуштувати. Щось мені підказує, що це буде просто чарівно. Я мала рацію, такого смачного торта я ще ніколи не пробувала. Я просто не можу зупинитися, це справжня шоколадна бомба. Ех, шоколадна бомба. А ось у мене не торт, а справжня пожежа. Гаразд, погнали. О, ні, я мала рацію. У мене зараз рот згорить. Допоможіть. Треба ще. А ну геть! За те, що ти взяла чуже, на тебе чекає колесо покарання. Гірше вже не буде. А, буде. Я ненавиджу яйця. Так тобі й треба. Знатимеш, як красти чуже. Думаю, тобі не обов'язково класти яйця у торт. Я погоджуся, якщо ці яйця просто опиняться у тебе на голові. А, який жах! Я вся мокра. Гадість. Буде смачненько. Мія, ти чого спиш? Крути. Точно. Ура! Мені дісталися льодяники.
Awesome!
Що ж дістанеться мені? Собачий корм? Але ж я зовсім не собака. Але з'їсти його тобі доведеться. А ось на мене чекає ціла бочка смачних цукерок.
Hey! What? Awesome!
Ніколи, ніколи не пробувала собачий корм. Може, насправді він дуже смачний? Тільки щось у мене зовсім не виходить його відкрити. А, весь цей час тут була спеціальна смужка.
Oh no!
Так, від одного запаху цього корму мене нудить. А мені мої льодяники дуже подобаються. Вони такі кисленькі, такі смачні. На солодкому тортику їм саме місце. Вони доповнюють смак торта. Чудово! Вийшло дуже гарно.
Awesome!
Ну що, спробуємо? Який гарний шматок. Кислинка відчувається. Мені подобається.
Hooray!
What?
Could you please?
Кейт, годі дивитися на мене, краще їж свій корм. Якщо я висипатиму з пачки, вийде занадто багато. Думаю, ось стільки буде достатньо.
Awesome!
Так, достатньо. Ні вже, висип все. Звідки в тобі стільки злості?
Oh no!
Задоволена? Тепер у мене не торт, а миска з кормом.
Сподіваюся, мене не вирве поверх цього корму.
Oh. P U.
Фу, яка гидота! Як собаки взагалі переносять цю гидоту? Нічого собі, привіт, крихітко. Ти якраз вчасно, дивись, скільки корму в мене є. Що відбувається? Звідки тут собака? Я їх не переношу, в мене алергія. Ану пішла геть. Ти справді дуже зла. Якщо собака може це їсти, то і я зможу. А, ні, не зможу. Чого ти ниєш? Мої цукерки надто кислі без торта. Ага, бачила б ти своє обличчя. Шкода, у мене телефон далеко, так би фотографії зробила. Точно, поки ти завмерла через свою кислятину, я зможу віддати корм тому, для кого він і призначений. Малятко, приємного апетиту. Знову тут собака? Кейт, ти знову порушила правила і не з'їла те, що тобі випало. Час колеса покарань.
Oh no!
Може, не треба? Треба. Гаразд, все одно доведеться. О, ні, це зіпсує макіяж. Зате буде весело. О, ні, мені терміново треба вмитися. А мені, здається, тобі личить. Ха-ха. Огидно. Нет. Ну ось, вже дзвонить будильник, час вставати. Подивимось, який сьогодні день. Зовсім забула. На календарі Хеллоуін. Це приємні новини. Настав час жахливих розіграшів. Приступимо до підготовки першого пранка. Для цього мені знадобиться повітряна кулька, біла тканина та чорний маркер. Подивіться, це справжній привід. Сама не очікувала, що вийде так правдоподібно. Повішу його в кімнаті Мії. Добре, вона ще спить. Це мій шанс. Не можна втрачати жодної хвилини. Залишу привід ось тут, просто під її нісом. І це ще не все. Одягну на Мію страшні рукавички. Вийшло супер. Залишилося лише розсипати кульки по підлозі. Уявляю, що буде, коли Мія на них стане. І останній штрих – слайм. Як він чудово тягнеться. Навіть не хочеться випускати його з рук. Але це необхідно заради мого пранка. Що ж, це все, мені час. На сам кінець зачиню двері плакатами із зображенням цегляної стіни.
Це ще що таке? Мамочки, на мене напав привід. Секундочку, схоже, воно не справжнє. А що сталося з моїми руками? А! Стоп! Схоже, це просто рукавички. Ну все, я зрозуміла. Це виробки Сьюзі. Пора з нею розібратися. О, у чому моє обличчя? Прокляття! Який жахливий початок дня. Ну, тримайся, Сьюзі. Стіна? Звідки тут стіна? Це якесь божевілля. Привіт, Мія, з Хеллоїном тебе. Це все про помсту. Ти сама напросилася. Настала моя черга робити пранк. Повір, він буде набагато страшніший, ніж твій. Я візьму дерев'яну стільницю з діркою посередині та чорну тканину. Тепер прямо на дірку у центрі поставлю велике відро з-під попкорну. Його дно теж треба прибрати. Чудово. Насипаю попкорн, щоб нічого не було видно. Пів справи зроблено. Як вам мій новий образ? Щоправда, страшно. Щоб створити зловісну атмосферу, потрібно включити фільм ужасів та приглушити світло. Тепер цілковита тиша. Просто спостерігайте, а я сховаюся під столом. О, фільм ужасів, здорово! Я якраз хотіла подивитися. Та тут і попкорн є, супер! Що з ним не так? Напевно, мені здалося? Сюрприз! А, хтось вкусив мене за палець! Що за чортівня? Невже в коробці чудовисько? Вгадала! Мені треба тікати! Вибач, Мія, але тепер я точно не зупинюся. У мене в запасі ще купа пранків. Для наступного візьму несправжню руку. Виглядає як справжня. Тепер потрібно взяти дриль та підовішати щось на стіну. Саме час прикрасити будинок до святкової вечірки, але нічого не виходить. Бачу, тобі потрібна допомога. Дивись, що в мене є. Давай я все зроблю. Дякую, Сьюзі. Ой, як хочеться чхнути. О, ні, я продырявила собі руку. Допоможіть! Сьюзі, що з тобою? О, ні, яка величезна дірка. Мені погано. Вона купилася. Я знала, що це спрацює. Це що, рука Сьюзі? Вона не справжня. Мене знову провели. Ну все, час зробити хід у відповідь. Думаю, лисина чудово підійде для наступного пранка. Сидить просто супер. Потрібно надіти поверх неї силіконовий мозок. Виглядає непогано, але чогось не вистачає, наприклад, крові. Візьму червону фарбу і добре вимажу в ній білий бинт. А потім акуратно обмотаю навколо голови. Такого б і я злякалася. Виглядає по-справжньому моторошно. Вдягну перуку, щоб Сьюзі нічого не запідозрила раніше часу. На мою думку, мені пасує справжня красунька. Табличка «Останній штрих». Залишу її на спині. Це спровокує Сьюзі.
Привіт, Мія, сідай дивитися фільм ужасів разом зі мною. Здається, Сюзі купилася. Давно я не смикала нікого за кіски. Це ще що таке? Здається, я вирвала Мії все волосся. Сюрприз! Ось це смішно. Я її зробила. Солодощі чи гидоти? А ось і перші гості. Вітаю, тримайся тобі. Взагалі треба було взяти кілька цукерок, а не все відразу. Ну нічого, зараз я його провчу. Приготую шоколадні яйця. Для цього візьму справжні, кожне проткну дерев'яною паличкою, викупаю в шоколаді та додам упаковку. Вийшло супер. Солодощі чи гидоти? Це знову ти? Тримай, я приготувала нові частування. Подивимося, як вони тобі сподобаються. Ось це улов! Здається, я забрав у них все, що було. Обожнюю кіндер-сюрприз. Фу, що це ще таке? Сире яйце гидота. Я увійшла до смаку і не хочу зупинятися. Потрібно влаштувати новий пранк. Використаю для нього гарбуз, головний символ Хеллоїна. У мене вийшов чудовий ліхтар Джека. Залишилося встановити всередині свічки. Ось так. Думаю, мені варто поставити це просто під ліжко Сьюзі. Добре, що її нема. Мені треба поквапитися, доки вона не прийшла. Супер! Ліхтар Джека на місці. Але це ще не все. Мені знадобляться кеди Сьюзі та червона фарба. Вимащу підошву, щоб залишити криваві сліди на килимі. Немає нічого кращого за цей класичний розіграш. Клас! Віддрукувалися як треба. Час йти. Сьогодні був дуже насичений день. Я втомилася. Що це ще таке? Схоже на кров. Мамочки, мені страшно. Хтось заліз до мене під ліжко. Точно! Зараз же забирайся! Ти така вразлива, Сьюзі. Як я одразу не здогадалася, що це знову твій пранк. Досить сміятися, Мія, отримуй. Не влучила, не влучила. Я лише пожартувала, а вона вже кидається в мене подушками. Треба помститися, і, здається, я вигадала як. Візьму цей білий рушник, розстелю на підлозі і залишу на ньому криваві відбитки своїх долонь. Я помітила, що це лякає Сьюзі найбільше на світі. Такого ефекту я й домагаюся.
Клас! Залишу ще кілька відбитків. Тепер можна повісити рушник на місце. Ось так. Одразу нічого не запідозрити. Але одного рушника буде мало. А що, якщо додати червону фарбу прямо в душову насадку? Це налякає Сьюзі до смерті. Все вийшло, а головне, я не залишила жодних доказів. Кривавий душ стане для неї цілковитою несподіванкою. Ще одна геніальна ідея. Залишу на дзеркалі страшне мильне послання. Це стане останньою краплею для Сьюзі. Я за тобою спостерігаю. Думаю, цього досить. Хотіла б я побачити реакцію Сьюзі на всі мої пранки. Головне, не видавайте мене завчасно. Час прийняти душ. Він завжди допомагає мені розслабитись. Яка приємна вода. Але чому вона червона? Невже це кров? Напевно, це знову витівки Мії. Зараз я витрусь і знайду її. О, ні, рушник у кривавих відбитках. А це ще що таке? За мною хтось стежить. Жах, потрібно йти.
Чур я перша. Вау! Цілий сиф полуниці.
Nice.
Це круто! Я її просто обожнюю. Вона така солодка і смачна. Брітні, здається, друзі теж хочуть полуниці. Ну ні, ділитися я не маю наміру. Вже дуже сильно я її кохаю. І зараз я вам це доведу. Наберіться трохи терпіння. Зараз все буде.
I love you.
Ось, дивіться. Це, звичайно, не пригостити друзів, але показати полуничне сердечко також непогано. Ей, Брітні, а можна обережніше? Га? Ой, пробачте, друзі, я ненавмисно. Алекс, давай дивись, що там у тебе. О, ні, це що, червоний перець? Який жах! У мене з'явилася ідея, як налякати Алекса. Дивіться, з двома перчиками можна зробити ось так. Алекс, ти будеш горіти від цих перців. Який жах! Та годі тобі, боягуз, це ж просто перець. Я не боягуз, я хоробрий. І зараз як з'їм усі перці, навіть оком не блимну. Алексе, а ти впевнений, що тобі треба їх їсти усі за один раз? Тобі ж буде погано. Так, як я й казала. Дівчата, стережіться, зараз щось буде. О, ні, я що, став драконом? Я знаю, як врятувати Алекса. Пожежні, швидше сюди, в нас тут вогонь. Алексе, тримайся, до тебе вже поспішають на допомогу. Відкривай рота ширше. І так, пуск.
Ох, ура! У мене в роті більше не палає вогонь. Дякую, пожежна Келі. Ви мене врятували. До речі, час дізнатися, що в останньому сейфі. Ого, та це ж кіткат.
Awesome!
І не просто кіткат, а нескінченний. Так, може, ти поділишся?
No.
Ні. Ну, якщо так, то не бачити тобі нескінченного кітката. О, ні, падаю. Такого я не очікував. Алексе, я цього не забуду. Тепер я точно тебе не пригощу. Дивись і заздри.
Nice.
Келі, а ти упевнена, що з'їси все одна? І навіть з Брітні не поділишся? Ні з ким я ділитися не буду. Шоколад я обожнюю, а тим більше кіткат. Для мене це простіше простого. Ось це і справді круто. Іники-биники їли вареники, еники-биники кльоц, я перша відкриваю. Вау, ось це тобі пощастило. Баскін Робінс з манго. Ти любиш манго та морозиво? Просто обожнюю. Це найкраще поєднання. Смакота. Ну вже ні, ділитися я не буду. Краще дивись, що дісталося тобі. Ну, подивимось. Ого, це окуляри? Треба приміряти. Ну що, круто? Тобі личить. Так, Келі, тільки раджу не натискати на кнопку. Вже пізно. Брітні, не хочу тебе засмучувати, але тобі доведеться поміняти зачіску. Ого, Келі, це ти? Брітні, ти палаєш. О, ні, я палаю, пожежа. Хто це зробив? Годі тобі, Брітні, не злися. Головне, що волосся залишилося на місці. Поїж морозиво та заспокойся. Морозиво і справді заспокоює. І в прямому переносному значенні охолону. Алексе, дивись, зараз я пранкану Брітні. Що ти думаєш про розтоплене морозиво? О, ні, моє чудове морозиво. Хоча, дякую, Келі. Тепер у мене є молочний коктейль. Твій пранк не спрацював. Нічого, у мене є ще один, 100-відсотковий. Гей, а чому так швидко скінчилося? Келі, навіщо ти зробила дірку? Добре, Алексе, відкривай свій сейф. Подивимось. Що? Колючий кактус? Його хіба можна їсти? Ой, дуже боляче. Ви тільки подивіться, які в нього голки. Пригощайся, друже. Мені трохи лячно. О, ідея! Келі, а може допоможеш? Спали своїми окулярами ці голки. Давай спробуємо. Мені здається, в цьому я вже майстер. Ні, стій, Келі, ти ж все спалиш.
О, ні, який жах. Залишились одні вуглики. І як мені це їсти? Краще вже голки з кактуса. Да уж, Алексе, ідея виявилась так собі. Ну що, ви вирішили, хто відкриватиме перший? Келі, давай. Вау, пончик! Я обожнюю пончики. Вже бачу ваші голодні погляди. Але це тільки мені. Просто приголомшливо. Ось це швидкість. Це було неперевершено. Ну що, Брітні, тепер ти. Із задоволенням. Не терпиться дізнатися, що там. Яйця? І що мені з ними робити? Брітні, мені здається, це привід навчитися готувати. Є ідеї? Так, є. У мене з'явилася чудова ідея. Для цього мені знадобиться ось такий блендер. Знімаю кришку, розбиваю туди усі яйця, закриваю, вмикаю і чекаю. Готово. Переливаю в склянку і можна спробувати. Брітні, коли я сказала про приготування, я не мала на увазі коктейлі з сирих яєць. Але це збиті сирі яйця, тому повинно бути... О, ні. Не сподобалося, так? А ми попереджали. Ну і що, я все одно все вип'ю, і ніхто мене не зупинить. Брітні, ти справжня героїня. Ми б так не змогли. О, ні, тільки не на мене. Да уж, пропоную про це забути та продовжити. Алекс, що в тебе? Що ж у мене? Це що, динаміт? Цукеркова бомба? Друзі, якщо це бомба, то вона має вибухнути. І, здається, таймер тікає. 59 секунд. Мамочки! Піддаватися паніці – погана ідея. Є ще варіанти. Точно, щипці. Алексе, а який провод ти збираєшся перерізати? Не знаю. Може, хтось підкаже. Брітні думає, що жовтий, а Келі блакитний. Давай червоний. Я ще тут? Нічого не сталося. Одна секунда. Усім залишатися на місцях, тому що відбувається цукерковий бум. Ого, а тут і справді цукерки. Дуже багато цукерок. Ура! Ой, яке ж все смачне. Тут навіть мої улюблені цукерки є. Ось це я розумію вибух.